Сьогодні отримали нову партію ланцюгів від гарного виробника компанії Donghua. Так, це Китай, але нічого страшного. Ми його перевірили за допомогою нашого інституту Патона. Отримали декілька зразків від різних виробників. Ми отримали висновок про те, що ланцюги компанії Donghua є найкращим серед тих зразків, які вони отримали, а їх було більше 5. Ось такі в заводській упаковці вони приходять, професійно упаковані. Всюди написано фірма-виробник. Розкривай. І на самому ланцюгу вони також пишуть власний логотип. Кожен ланцюг комплектується додатковою з'єднувальною ланкою. І таких ланцюгів у цьому ящику 50. Сьогодні нам приїхало їх більше 2 кілометрів. Ланцюги 81X та 81 посилені завжди маємо на складі в середньому десь близько 2000 метрів. Ціна буде дуже цікавою, тому що ми є прямим імпортером і дилером саме цих ланцюгів від компанії Donghua.